Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі, доброго ранку мені. До нас у гості завітав зайчик. Він приніс картинки. На них зображені іграшки, якими він грається вдома. Розкажемо зайчику, які іграшки є у нас. У зайчика лялька, а у нас ляльки, їх багато. У зайчика м'яч, а у нас, вірно, м'ячі, їх багато. У зайчика машина, а у нас? А у нас що? Машини, багато машин, вірно. У зайчика кубик. Один. А у нас що? Кубики. Їх багато. Ось ми показали зайчику, які іграшки є в нас. І вчилися відзначати один предмет чи багато. Молодці, дітки! Дякую за увагу!